Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви на моєму каналі Захід Виноград, а саме місто Рівне. <coughs> Сьогодні маємо 6 жовтня 2023 рік. Хочемо оглянути разом з вами на моїй ділянці гібридну форму винограду Посланник. Ось що вона собою уявляєте, бачите, які великі грона. От ми будемо її зрізати, це вже останні зрізи на нашій ділянці. Дивіться, от які, що собою хочу поки демонструє собою ягода Посланник. Бачите, які ягоди. Тут добрих, добрих 20 грам, більше 20. Зараз зірву. В порівнянні, бачите, на ладоні, яка слива. От, м'якоть хрустяща. Достатньо вже солоду набрав. От. Є грона і ще більші. От дивіться, зараз покажу явно. От такі грона. Будемо зрізати зараз. Як підступити до неї. О! Ось така грона. Буде більше кілограма, десь кіло 200. Отака ягода. Ця чуть гроночка, бачите, збита, але ягоди такі, ну, 16 і за 20 грам. Дуже така показова ягода, бачите, ось і такі грони є. О, тут ще, тут взагалі зараз не маємо часу йти за вагою, щоб важити, бачите, о, нормально. От такі, ну, чуть-чуть підливали. Буквально поодинокі ягоди десь тріснули. О, а так, бачите, на такій гроні, вон яка показова еталонна грона. Одна бубка таки, ну, тріснула. Ось так. Бачите, яка краса. От в ящику. Люди зараз очима сразу, це перша ягода сразу реалізується. Дуже красива. Кого цікавить посадковий матеріал, що стосується даної гібридної форми. <clears throat> Посланець. Нині зараз так уже в Україні, раніше була, називалася Посланник. Звертайтеся, дзвоніть, телефон буде <clears throat> в описі під відео. Дзвоніть, кого цікавить, будемо співпрацювати, будемо разом вчитися вирощувати виноград. До побачення, до нових відеосюжетів. Пока-пока.